Всім привіт! Сьогодні хочемо показати вам процес зборки підставки гігант для семи повітряних куль. Поїхали! Для початку беремо нашу круглу основу та заливаємо туди воду, ось сюди. Далі все дуже просто, беремо нашу трубку та вставляємо її в нашу основу. За допомогою таких перехідників з'єднуємо наші трубки між собою. Далі беремо ось такий перехідник, на якому будуть триматися наші кулі, та вставляємо в трубку. Далі в комплекті в нас є ось такі трубки, ми вставляємо їх в сам перехідник. До речі, в комплекті ще йде ось такі маленькі перехідники, за допомогою яких ви зможете самі регулювати довжину трубки. Ну і наостанок ми беремо наші кулі та з'єднуємо їх з розеткою. Ну що, друзі, все готово. Ми зібрали з вами підставку, вона класна, неймовірна і дуже яскрава. Ми чекаємо на ваші замовлення на нашому сайті, посилання в шапці профіля. Сподіваємося, що такий контент був корисний для вас. Чекайте на нові відео. Всім гарного дня!